Добрий день. Починаємо урок. У нас зараз другий урок поспіль, і ми, умовно говорячи, продовжуємо вивчення той теми, яку почали на попередньому уроці. Я не про закони збереження в механіці, ми їх вже довго вивчаємо, скоро будемо завершувати, але я про закон збереження моменту імпульсу. На попередньому уроці ми з'ясували з вами, що таке момент імпульсу. А зараз ми подивимось, як можна використовувати закон збереження моменту імпульсу. У нас був окремо закон збереження енергії, там закон збереження імпульсу, а тут якась нова величина. І потім подивимось, як її можна використовувати. А це дуже багато прикладів можна навести. Добре, переходимо безпосередньо до нашого конспекту. Ось сюди. І так, тема в нас закон збереження, і ми будемо з вами з'ясовувати, як можна записати закон збереження моменту імпульсу, в якому форматі, але там, мабуть, не один варіант. І яке практичне значення має закон збереження моменту імпульсу, він таки да, має використання. Ось так. Ось. Але перш за все, давайте ми спробуємо краще розібратися у фізичному змісті моменту імпульсу. Ми на попередньому уроці з вами казали, що це таке, і ми з вами подивилися, яка в нього одиниця вимірювання. І ми зараз з вами подивимось знов на одиницю вимірювання, але подивимось дуже уважно і дуже прискіпливо. І ще хочу зазначити, що коли ми визначаємо момент імпульсу обертового твердого тіла, ми можемо визначати як момент оберту твердого тіла, момент імпульсу, вибачаюся, так і момент імпульсу матеріальної точки. Вони теж дуже так корисні для розв'язування задач. Але ще раз нагадую, що ні в самостійних, ні в контрольних, ні в яких тестових задачах у вас не буде цих питань. В загальному тесті не обіцяю, але там, якщо буде, то зовсім просте питання. Добре. Почнемо з одиниць вимірювання, як вам і казала. Давайте подивимось. Ми казали, що це в нас кілограм на метр квадратний на секунду. Але я можу залишити окремо кілограм метр секунду і окремо буде в нас метр. Що таке кілограм, що таке кілограм метр секунду? Як ви пам'ятаєте, це звичайний імпульс. Це маса помножить на швидкість.
А М деяка відстань, якесь розстояння і таке інше. Але якщо ми умножаємо ці дві величини одна на одну і нічого десь більше немає, ми можемо побачити, що це, мабуть, якийсь у нас є вектор, і ми умножаємо на якусь відстань до лінії дії цього вектора. Щось нагадує, ні? У нас є варіант добутку імпульса на відстань до лінії дії. Ну, умовно говорячи, це може бути таке своєрідне плече імпульсу. Давайте подивимось, як це може виглядати в виді формули, тому що ми по одиницям подивились, мабуть, так зрозуміло, іноді корисно використовувати одиниці вимірювання для того, щоб отримати формулу. Але давайте спробуємо трохи іншим путем дійти до цього, не хоче він доходити, а ми все одно зробимо це. Якщо у нас є тверде тіло, то ми можемо записати, що, ну, пам'ятаємо, да, що кутові величини в нас однакові для всіх матеріальних точок цього тіла, і ми можемо за знак суми, за дужки, за все можемо винести. А момент інерції, якщо ви не момент інерції, момент імпульсу, якщо ви ще не забули, це момент інерції умножить на кутову швидкість. Кутову швидкість ми винесли, момент інерції, пам'ятаємо, що якщо в нас багато-багато точок матеріальних, то ми момент інерції цих точок будемо складати. У них, безумовно, у кожній різні відстані, тому, ну, бачите, на попередніх слайдах я і ЖТ писала, здесь КТ написали, неважливо. Ну, нехай, щоб у вас хоч якесь різноманіття було. Ось, це ми всі моменти склали, але, бачите, я поступаю навпаки. Я не хочу виносити, не хочу з'єднати. Я хочу навпаки ось цю кутову швидкість внести в знак суми. Більш того, я оці радіуси окремо буду записувати. І ось так от перегрупірую. В мене буде маса матеріальної точки, якась КТ, помножить на кутову швидкість, на радіус, ось це групіруємо, і помножить ще на радіус, це відстань, бачите, від лінії дії цього імпульсу до точки обертання. Але ми вважаємо, що тут кожна точка в нас буде рухатися по якомусь колу. Ми могли іншу точку обирати, і тоді вона по іншому колу рухалася, і був би інший імпульс і інший радіус вектор. Ну, зрозуміло, що ми все це тіло розбиваємо на окремі точки. Але я показую на одній окремій, як там в підручнику було у вас сказано, так ми і зробили. Давайте продовжимо преобразовувати це і бачимо, що омега РКТ – це не що інше, як швидкість, якщо ви пам'ятаєте. А якщо ми умножимо масу на швидкість, ми отримуємо імпульс даної матеріальної точки. А радіус відстань, яка є, ми її так і запишемо. Але тут бачимо, ще раз звертаю вашу увагу, що у нас кут прямий, тобто це відстань до лінії дії імпульсу, ну, лінії напряму імпульсу. І тоді ми отримали з вами, що момент імпульсу він буде дорівнювати добутку імпульсу матеріальної точки на відстань до осі обертання. Ось така дивна формула у нас з'являється, і ми можемо, якщо хочемо, ну, можемо поскладати все це і можемо отримати підсумкову формулу, наприклад, для якогось тіла, яке буде рухатися з якимось імпульсом, і ми будемо до лінії дії напряму цього імпульсу якусь відстань відміряти. Тобто у розглянутому випадку кожної матеріальної точки вони рухались по колу, ось коли ми тут дивилися з вами. А у загальному випадку, на самом деле, модуль моменту імпульсу матеріальної точки, звертаю увагу, модуль, пам'ятаєте, я там говорила про те, що це буде векторна величина. Так от, в загальному випадку модуль моменту імпульсу матеріальної точки, він може бути записаний ось таким чином. Тут D це буде в нас відстань від осі О до лінії, ну, якщо це імпульс, то лінія, мабуть, руху. Тут навіть швидкість у нас напрямлена і таке інше. Тобто ось цю величину ми можемо вважати як плече. То тільки це буде не плече сили, як ми раніше це робили, а це буде плече імпульсу, мабуть, так. Тобто, бачите, які дивні речі відбуваються. І хочу зауважити, що ми до цієї формули з вами будемо звертатися, коли в 11 класі будемо вивчати вже мікромір, і там нам потрібні будуть ось ці формули, і закон збереження моменту імпульсу, нам теж там він буде потрібен, коли ми будемо вивчати атомну фізику. Тому ми не просто так зараз з вами це все вивчаємо, воно нам потрібно буде ще на попередніх уроках. Ну, не на кожному уроці, але от є окрема тема, де ми будемо це використовувати дуже подробно. Так, добре, давайте ми тепер спробуємо переписати другий закон Ньютона вже для обертального руху і запишемо його тепер уже не через кутове прискорення, а запишемо його ось таким чином, що момент сил помножить на час, це буде різниця моментів імпульсу. Ми це з вами отримали на попередньому уроці, тому зараз подробно не проговариваю. Але ми не можемо з вами дозволити собі тут вищу математику використовувати, тому ми будемо з вами вважати, що, наприклад, момент сили він безумовно, не постійний, але ми можемо завжди обирати малі проміжки часу і вважати, що в цей малий проміжок часу момент сили він не встигне помітно змінитися. І тоді його можна буде вважати постійним. А тоді ми можемо, якщо малі проміжки, ну давайте я навіть не буду дельти дописувати, я напишу D, маленький d, як будто би ми диференціювати будемо. Ми не будемо це робити, не переживайте. Тобто ми беремо малий дельта Т, і це в нас буде dL, а здесь dt. Ну, dL по dt – це швидкість зміни моменту імпульсу, як ви розумієте. І ми домовилися, що M у нас буде в цей малий проміжуток, він буде у нас постійний. Тобто ми хочемо зробити дуже-дуже маленькі проміжутки. А тоді ми отримали, ну, умовно говорячи, можливість записати, що у нас dL по dt дорівнює M, і можемо вигадати, що у нас на тіло не будуть діяти зовнішні сили. Або, як пам'ятаєте, у нас коли сили там діяли, або ні, не так, або не діяли сили, або якщо вони діяли, то могли дії скомпенсуватися. І в цьому випадку ми могли з вами теж вважати, що у нас ось ця величина, вона буде дорівнювати нулю, тому що все скомпенсується. І тобто у нас будуть моменти сил, вони будуть або не будуть виникати, або будуть компенсувати один інший. І тоді сумарний момент алгебраїчний ми будемо вважати, що він дорівнює нулю. А що означає, що якась величина, не так, що означає, що зміна якоїсь величини дорівнює нулю? І тихо, я то зараз подскажу все. Що означає, що зміна якоїсь величини дорівнює нулю? Ну,
Не меняется.
не міняється. Ну, наприклад, якщо зміна швидкість дорівнюється нулю, то значить швидкість константа. Так же точно і здесь. Якщо у нас dL по dt дорівнює нулю, то це означає, що у нас зміна імпульса дорівнює моменту імпульсу дорівнює нулю, і тоді у нас момент імпульсу буде незмінною величиною. І це буде дуже добре, тому що ми можемо таким чином сформулювати вже закон збереження моменту імпульсу. От. Його можна формулювати по-різному, але давайте спробуємо не дуже заглиблюватися в ці формулювання. Давайте скажемо так, що момент імпульсу замкненої системи тіл відносно будь-якої нерухомої осі є незмінним. Але я ось зараз в цій формулі дозволю собі все-таки написати, що L в нас величина векторна. Ну, мабуть, нас це не пугає, тому що у нас був імпульс тіла, і він теж був векторною величиною, і він теж зберігався, і по продовжують зберігатися, коли ми розв'язуємо задачі, тому це вас не должно ніяк лякати, але я розумію, що коли у нас був імпульс звичайний, то він був напрямлений вдоль одної прямої, там векторні величини, швидкість і імпульс, вони співпадали. А тут в нас буде векторний добуток, але, ну, ми в це не будемо заглублюватися, ми такі складні задачі не будемо з вами розв'язувати, тим паче на уроки. Ось. Але ми можемо казати, що у нас може бути ще один випадок, я не можу про нього не казати. Якщо ви будете на заліку відповідати, ну, зможете сказати все, ну добре, не зможете, ну хоча б перший варіант прибираєте. Тобто у нас може бути такий випадок, що на тіло будуть діяти зовнішні сили, але при цьому моменти цих сил, вони, кількість моментів, які будуть обертати за годинниковою стрілкою, і кількість моментів, які будуть обертати проти годинникової стрілки, протилежно, вони за модулем будуть равны, а по знаку протилежний, тому сума буде дорівнювати нулю. А тоді момент імпульсу теж буде зберігатися відносно, ну, тої осі, відносно якої він обертається. Ось, і далі ми з вами переходимо безпосередньо до застосування закону збереження моменту імпульсу. І ось тут я намагаюсь іноді, головне мені не промахнутися. Іноді я буду ставити на паузу, трохи буду вам подробно розповідати, але ми не все будемо записувати. Тому ті, хто нас будуть дивитися, ну, на жаль, вас не було на уроці, ну тут ми нічого не можемо поробити. Щось ви побачите, а щось останеться за кадром. Таке іноді буває. І так, як ми з вами казали, ми розглядаємо застосування закону збереження моменту імпульсу. І для цього я от буду декілька прикладів вам показувати. Але, на жаль, не везде у нас будуть відеосюжети підтверджувати, але на наступних там трохи будуть відеосюжети, там подивимось. І так, прикладом застосування закону збереження імпульсу може бути, наприклад, робота гіроскопів або, наприклад, действие такої цікавої іграшки, як дзига. Мабуть, в дитинстві у когось з вас така іграшка була. Але ось тут є волчок, і якщо ми з вами будемо його розкручувати, він спочатку буде обертатися таким чином, що його вісь буде напрямлена майже вертикально, а потім, по мірі того, як його швидкість буде зменшуватися, ось цей верхня частина його обертальної осі, вона буде описувати такі кола. Саме такі кола описують вісь нашої планети. І коли ми в 11 класі будемо з вами це вивчати, ні, будемо вивчати не це, будемо вивчати астрономію, ось там я вам про це буду розповідати. Все добре, давайте ми зараз знов маленьку паузу.
Ще один варіант використання закону збереження моменту імпульсу – це вертольоти або експериментальна лава Жуковського. Це така платформа, на якій може знаходитися людина, у якій є якісь тяжелі, короче, тяжелі об'єкти в руках, для того, щоб він мог змінювати момент сил. І тоді, в залежності від цього, ми будемо бачити, як буде змінюватися кутова швидкість. Давайте подивимось, як це працює в експерименті. Ось. Є, ну тут трохи простіше, бачите, він сідає на звичайне крісло, тобто ви можете самі, дві гантелі в руках. І зараз момент інерції він должен зберігатися, тому ми розкручуємося, а потім, якщо він руки розводить в боки, то швидкість зменшується, якщо приходить до груди, прикладає до груді, то... Але він не дуже сильно, бачите, розкручується, йому допоможуть розкрутитися, і тоді це буде більш наглядно. Ось, бачите, як він прискорюється, коли прибирає. Я так сподіваюся, що у вас вдома крісла теж майже у всіх є, можете поекспериментувати. І будете з'ясовувати, що виконується закон збереження моменту імпульсу. Але ось тут ще одна цікава річ, бачите, тут колесо, яке зараз не обертається, і тому він може його розташовувати або так, або так, і це ні на що не впливає. Це дуже схоже на те, що ми тільки що наблюдали з вами з гіроскомпаса. А зараз це колесо будуть розкручувати. Знов тут потрібні помощники, тому що це потрібно дуже розкрутити швидко, до великої швидкості обертання. І потім після цього він може отримати в руки це колесо. Бачите, якщо воно ось таким чином розташовано, то воно ніяк не впливає на його рух. Але якщо він розташує, то воно його буде закручувати. Бачите, сумарний момент імпульсу должен зберігатися. Якщо він в інший бок, ну тобто вниз поверне, то він буде обертатися в інший бік. Тобто зберігається момент імпульсу. Якщо спочатку він був нульовий, він намагається таким ж бути сумарним. Тобто тепер обертання цього колеса должно компенсуватися обертанням цього експериментатора на його от такому імпровізованій скам'ї Жуковського. Це не зовсім скам'я, але теж можна вважати, що це щось на кшталт того. І ще, де я можу вам додати, використовується закон збереження, це в спорті. Тому що і фігуристи, і балерини, і гімнасти, всі вони використовують саме закон збереження момента імпульсу для виконання своїх трюків. Ну, для гімнастів ви, мабуть, часто це бачили, ось таким чином, наприклад, Але я можу зараз, мабуть, я повернусь трохи пізніше до цього. Здесь я, мабуть, буду завершувати. Давайте ми і завершимо записи, завершимо урок. Алло, не хоче. У нас вже в 15 параграфі тепер буде два пункти. Задач не так багато, але на наступному тижні ми завершуємо з вами цю тему. В нас закони Кеплера ще за нами залишились, ми їх будемо вивчати з вами вівторок, а потім вже будемо завершувати. І тоді я можу вам дзвоночок запустити. Так, бачите, в нас майже 20 хвилин записи було уроку, але у нас трохи більше ми попрацювали. Ну, неважливо. Добре.